Гріти чи не гріти двигун узимку? Нові віяння серед автомобілістів. Як правильно поводитися з машиною, коли за вікном то плюс, то мінус? Дізнавалася Ольга Гуска.
Автівку Володимир прогріває лише за великих морозів, а при нулі на термометрі рушає майже одразу. Каже, так ощадливіше.
Якщо нульова температура або плюсова температура, я прогріваю, ну, можливо, секунд 30. Далі прогріваю автомобіль під час руху, даю йому невеликі навантаження. Завдяки такому прогріванню я економлю десь за 3-4 дні 1 літр пального, це приблизно 18 гривень.
Прогрівати двигун слід не більше 2-3 хвилин, якраз доки ви щищаєте сніг з машини, кажуть автоексперти. Сучасні мастила адаптовані до використання в холоди. Але перший кілометр різких маневрів краще уникати. Має прогрітись не лише мотор, а й усі частини автівки.
При сильном морозе, я скажу, где-то около градусов 15-20, прогревать можно минуту-две. А потом включить первую передачу и на малых оборотах, фактически на холостых, проехаться километр. Это для автомобиля более лучше, чем если вы сидите на месте и греетесь просто. Неравномерно нагревается двигатель и коробка, и потом при включении происходит там тепловой дисбаланс.
А ще взимку найбільшої уваги потребуватиме акумулятор. Його взагалі радять змінювати що 3 роки, а ще частіше перевіряти тиск у шинах та стан гуми.
Зимняя шина обязательно, желательно шипованная, я настаиваю на этом. В случае, если у вас есть 4 колеса, два из которых чуть больше изношены, чем другая пара, лучшая пара колес всегда ставится на заднюю ось автомобиля, не на переднюю.
Перед тим, як ставити машину на стоянку, її варто провітрити, щоб на ранок не замерзали вікна. Якщо ж автівка ночує на ручнику, зранку ризикуєте не рушити з місця, якщо примерзнуть гальмівні колодки. А бак має бути заповнений щонайменше на третину, щоб не почав іржавіти від конденсату. Ольга Гуска, Роман Сищенко, События, канал «Україна».